Шановні клієнти, повідомляємо вам про зміни у роботі системи в'їзду-виїзду на ринок Шувар. Відтепер у нас працює чотири автоматичних в'їзди та один в'їзд із касиром. Для того, щоб скористатися автоматичним в'їздом, вам достатньо обрати відповідну мету заїзду та натиснути кнопку. Якщо у вас є власна карта клієнта, для заїзду на ринок вам достатньо лише її відсканувати. В'їзд із касиром працює цілодобово. При плануванні закупів врахуйте, будь ласка, що з сімнадцятої вечора та до п'ятої ранку автоматичні в'їзди працюють лише для власників карти клієнта. У разі виникнення будь-яких питань стосовно роботи системи в'їзду-виїзду, консультанти інформаційного центру будуть завжди раді вам допомогти. Спосіб оплати залишається незмінним. Скористайтеся терміналами оплати, що розташовані на ринку, або ж відскануйте Q R-код на чеку за допомогою мобільного телефону. Завжди раді вітати вас на закупах на Шуварі!